Ну де, як не у Бердичеві, напередодні свята жінки і весни юні красуні можуть не лише отримати квіти і подарунки, а взяти до рук зброю. Таку змогу їм подарували організатори змагань зі стрільби із пневматичної гвинтівки, що традиційно відбулися у тирі 10-го навчально-виховного комплексу. Змагання одразу ж забарвилися спортивно-естетичним присмаком. Спортивним, тому що, власне, змагання з переможницями, призерками і відповідними грамотами, ну а естетики додавало відчуття наближення 8 березня і те, що із чоловіків у тирі були лише головний суддя та військові керівники. З яким настроєм прийшли на стрільбу бердичівські школярки, чи не відволікали їх думки про прихід свята? І взагалі, що думають дівчата про таке поєднання, як жіночність і зброя? Вони і справді трохи нервувались, зізнаються учасниці, бо як не крути, а честь рідного закладу захищали. День організатори підібрали вдало, додають, настрій чудовий, а отже чому б і не поцілити у десятку і не привітати усе жіноцтво з чудовим днем.
Я хочу побажати жінкам впевненості в собі. Мені здається, от на цих змаганнях кожна жінка, дівчина з сторони дивилась з гвинтівкою дуже гарно. Мені сподобались змагання, хоч я в перший раз так трошки нервувалася, але мені сподобались змагання. Ми думаємо, що на наступний рік ми теж приймемо участь у змаганнях.
Саме напередодні 8 березня.
Саме напередодні 8 березня.
Насамперед я хочу привітати всіх жінок з цим святом великим. І, ну, не знаю, мені здається, що кожна жінка має, ну, вміти обороняти себе. І вона, ну, виглядає дуже привабливою, навіть з гвинтівкою у руках. Я себе відчувала, мабуть, привабливою. Мені дуже подобається це.
Тобто про результат стрільби ви не думали? Думали про...
<laughs> Да.
Та краса красою, а очки для школи здобувати треба. Кожна з дівчат отримала по 15 куль, 5 з яких мала пустити на пристрілювання, ну а решту 10 відстріляти у залік. Анна Панасюк вважається однією з кращих стрільців серед бердичівського школярства. Коли бере до рук гвинтівку і починає цілитися, все зайве відходить на задній план.
Спочатку я думала про результат, адже я є призеркою цих соревнувань, і тому мені було важливо хоч цього року показати достойні свої навички і вміння. Жінка мені достойно представляти жінку сьогодні саме на змагання з кульової стрільби. Вважаю, що жінка – це самий сильний пол, <laughs> якби не чоловіки не ображалися на це. Ну, жінка – це є святе.
Більшість із цих дівчат займається у гуртках із кульової стрільби і, треба зізнатися, стріляє краще за багатьох хлопців, констатує головний суддя змагань, директор Бердичівської ДЮСШ Олег Лавренов.
Нині, говорить, звання найвлучніших міцно закріпилося за юнаками і дівчатами школи номер 5.
Кульова стрільба в місті розвивається, військові керівники приділяють цьому багато уваги, тренуються в вільний час з юнаками, дівчатами. Ну, на жаль, поки що не в всіх школах є належні умови для того, щоб стріляти, але в тирі 10-ї школи нам дозволяють умови проводити змагання на досить нормальному рівні для того, щоб діти продемонстрували свої вміння і навички влучної стрільби. Ну і напередодні жіночого свята хочу побажати всім чарівним жінкам <laughs> зі зброєю в руках, які сьогодні у нас виконують вправи, щастя в особистому житті, здоров'я, все, що в їхньому житті збулося. І в основному у нас беруть участь вже дівчата випускних класів, щоб в цьому році у них збулися всі їхні мрії стосовно вдалого здачі зовнішнього незалежного оцінювання і вступу до вищих навчальних закладів.
Цьогорічна передсвяткова стрільба не принесла неочікуваних сюрпризів. П'ята школа знову таки виборола право називатися стрілецькою. Її представниці Ольга Шелегон, Аліна Біда та Катерина Олійник вибороли відповідно перше, друге та третє місця в особовому заліку і перше командне місце у результаті. А ще двом ученицям закладу Олександрі Пухальській та Ользі Ординській вдалося настріляти на нормативи третього дорослого розряду та першого юнацького.